Україна готова припинити війну з Росією у будь-який час, але лише на умовах, викладених у формулі миру, яку Володимир Зеленський запропонував під час саміту G20. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Єрмак зазначив, що українську формулу миру підтримали головні партнери, зокрема США. Тож Україна продовжує працювати над реалізацією цих планів. Українська формула миру полягає в гарантіях радіаційної, ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки, а також виведенні російських військ з окупованих територій.
З одного боку, ми продовжуємо нашу боротьбу, а з іншого боку, треба показати сьогодні і світові, що Україна в будь-який час готова припинити цю війну. Але припинити, як я сказав, на українських умовах. Що таке українські умови? Це повернення повністю 100% нашої територіальної цілісності, це компенсація всього того, що загарбники наробили з нашої країни, це повернення всіх наших людей, повернення наших дітей, яких незаконно депортували тисячами. І це велика біль, і ми теж в цьому напрямку працюємо.